Чи, можливо, для якоїсь дисципліни?
Е, Для здоров'я і щоб е, відчувати просто енергію всередині і те, що ти, не знаю, жива.
Якщо чесно, ні. Максимум ходити. Багато ходити.
Для себе. Ну, як хобі, воно мені подобається. Ну, так класно, легкість після спорту відчувається. Ну, так.
Мені просто подобалось тягати залізо.
Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи займаєтесь фізкультурою або якимось видом спорту?
А косплей рахується?
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я, Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, чи займаються вони спортом та яка їхня головна мета. Поїхали! Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи займаєтесь фізкультурою або якимось видом спорту?
А косплей рахується?
Ну, трошки інше. Так, хобі, а можливо, якісь там, а можливо, в зал ходите, можливо, зранку.
Ну, я в зал ходжу.
Угу. Добре, а ви?
Ні, не ходжу.
Угу.
Колись ходила.
Як от ви ходите в зал е, зазвичай е, з якою метою? Яка ваша найбільша мета? Для здоров'я, дисципліни?
Я підтримую просто фізичну активність і нарощую м'язи на спині. В цілому все. Намагаюся ходити чотири рази на день, ще один день чисто на кардіо. І все.
Гарно. А як ви думаєте, який зараз е, вид спорту в Україні найперспективніший?
Легка атлетика.
Угу. Для вас? Як ви думаєте?
Не знаю.
Е, можливо, м, на вашу думку, чи е, успіх Усика в п- боксі зараз робить тренд на цей вид спорту для молоді?
Скоріше за все, ні, бо здебільшого мої знайомі не дивляться ці бої через їхню занадто жорстокість.
Угу.
Тому не можу на це відповісти.
Угу. А як ви думаєте?
Ну, мої знайомі дивилися, але не думаю, що це великий епатаж зробить, тому що не сильно популярний вид спорту.
Дякуємо дуже за відповідь. Гарного дня. Чи займаєтеся фізкультурою або якимось видом спорту?
Якщо чесно, ні. Максимум ходити. Багато ходити.
А як думаєте, який найперспективніший зараз вид спорту в Україні?
Тяжко сказати, я не слідкую <laughs> взагалі.
А, наприклад, е, чи е, успіх Усика в боксі може зробити трендом цей вид спорту для молоді?
Звичайно, звичайно, це рольова модель, скажімо так. Тому я, я думаю, що так.
Добре, дякуємо дуже за відповідь. Гарного дня. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи займаєтесь фізкультурою або якимось певним видом спорту?
Е, з- поки що ні, до цього займалася.
Ага. А яким?
Е, фітнес, е, трохи ходила на пауерліфтинг, так.
Угу.
Я теж ходив на пауерліфтинг, колись так в зал. Ну, воно закінчилося трошки трагічно, <laughs> тому що я руку зламав. Ну, і- та й в принципі все.
А з якою метою займалися спортом? Для краси, для здоров'я, можливо, для дисципліни?
Для себе. Ну, як хобі, воно мені подобається. Ну, так класно, легкість після спорту відчувається. Ну, так.
Мені просто подобалось тягати залізо. <laughs>
А як ви думаєте, який зараз спорт в Україні найперспективніший?
Блін, я не знаю. Бокс.
М, Я думаю, що легка атлетика. Або змішані єдиноборства.
А як ви думаєте, чи е, успіх Усика зараз підніме тренд на бокс?
Я думаю, так. Ну, він сильна мотивація для українців.
Я дивився особ- особисто бій Усика, і після цього мені захотілося на бокс, але мені вже трішки запізно.
Добре, але на загал ви думаєте, що молодь буде слідувати такому прикладу?
Так, я думаю, так.
Молоді взагалі варто займатися спортом, тому що за своїм здоров'ям треба слідкувати.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня. ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи займаєтесь ви фізкультурою або якимось видом спорту?
Займаюсь, так.
Так, а яким?
Е, ходжу в спортзал.
Угу. А яка для вас головна мотивація? Здоров'я, краса, можливо, дисципліна?
І здоров'я, і краса, і дисципліна, все, що ви перечислили.
Супер. А як ви думаєте, який зараз найперспективніший вид спорту в Україні?
Біг.
Угу. А чому?
М, Не знаю. Біг — це рух, це життя.
Угу.
Там.
Як думаєте, чи успіх е, Усика в боксі зараз е, зробить тренд на цей вид спорту?
М, Та бокс завжди популярний.
Угу.
Думаю, що та.
Угу.
Дає приклад гарний.
Супер. Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Дякую, до побачення.
Побачення.
Не займаємося.
Угу.
Ну так, ні.
Ні, а як ви думаєте, який зараз найперспективніший вид спорту в Україні?
Бокс.
Єдиноборство якесь. Там бокс, самбо, дзюдо, М М А. Багато є таких класних, перспективних. Головне, від спортсмена залежить. Тому що всюди можна досягнути якогось успіху.
А як ви думаєте, чи е, створить успіх Усика зараз якийсь тренд в Україні?
Можливо, так. Він досягнув досить багато, тому думаю, там досягне.
Push the horses там, чи як. <laughs> Ну, не знаю, таке.
А тренд більше до боксу, умовно, що більше будуть займатися?
В тому сенсі. Ну, тому і та, багато хто собі як фаворита ставить е, е, цього Усика. Ну, він дуже багато чого досягнув за свою кар'єру. І, ну, все-таки молодше покоління, думаю, візьме з нього приклад.
Так.
Я вам скажу, що є така наука медицина. Вона займається хворобами. Є така спортивна наука, називається її наукою, правда, в нашій країні ще не визначили. Валеологію, чули? Ну от. Ну, отак ми зараз живемо. А всі займаються спортом, без виключення, тому що всі ходять, передвигаються, це і є спорт.
Ну, а спорт ви маєте на увазі той, який шко- шкодить здоров'ю?
А як ви думаєте, чи. е, Ні, там умовно, які види спорту, або, можливо, якийсь там хтось в зал просто ходить, хтось займається професійно, там плаванням, боксом і так далі.
Так всі чим займаються?
Ну так, а ви, наприклад, особисто та, та, найбільше.
А, я чим? А я займаюсь всім підряд, всім, без виключення. От є можливість зайнятися чим завгодно, займаюсь зразу вже безпосередньо. Я ще не впевнений, чи- чи вмію, чи ні, а, але впевнений, що вийде. Так. Ще не пробував, але чи відчуваю, що вийде.
А як ви думаєте, чи зробить успіх Усика в е, боксі зараз тренд на цей вид спорту для молоді?
Е, На тему цих всіх е, в- україноздатних е, спортсменів я вважаю, що спорт він причиняє тільки шкоду здоров'ю, спорт. Ну, сам конкретно спорт, який ж причиняє шкоду здоров'ю. Е, Людина швиденько себе зношує і потім перетворюється в безпомічних е, боксерів трьохкратних, наприклад, е, чемпіонів Європи, за яких ми зараз ухажуємо постійно. Ну, от вони не здатні, бо були в спорті. Тому ми, фізкультурники, тепер підтримуємо тих спортсменів. Якось так.
Добре, дякуємо дуже за відповідь. Гарного дня.
Так, займаємось.
А яким?
А, ем, ну, взагалі входимо в зал тренажерний.
А загалом, е, з якою метою? Для здоров'я, для дисципліни?
А, ну, взагалі, дивіться, тренажерний зал — це і дисципліна, і про здоров'я, і про все разом. Тому ходимо і всім радимо.
Угу, супер. А як ви думаєте, який зараз вид спорту найперспективніший в Україні?
Е, Ну, взагалі, найперспективніші. Ой, чесно, я навіть не можу на таке питання вам відповісти, тому е, це кому що до вподоби, ви розумієте, і хто чим займається, дехто з маличку, да, чимось займається, і, звісно, професійно йде в якийсь вид спорту, дехто е, робить вже професійним у такому вже, м, ну, ем, е, дорослому житті, да, і тому кожен обирає своє, і м, перспективність це теж таке, знаєте, хто що обрав для себе, тому не можу відповісти вам на це питання.
А як ви думаєте, чи е, зробив е, успіх Усика зараз тренд на бокс?
Так, так, звісно, так. Так. Це, ну, такий приклад для молоді. Ну, звісно, зробив. Я думаю, що так.
Супер, дякую вам дуже, гарного дня. Дякую.
Та, займаюсь.
Яким?
Ну, в загальному зал, щось таке.
А зазвичай для чого? Для дисципліни, можливо, для здоров'я.
Для здоров'я.
А який, ви думаєте, найбільш перспективний зараз вид спорту в Україні?
М, ну, Я думаю, що це є бокс. Тому що багато боксерів, наприклад, недавно був бій Усика, в якому він переміг. Ну, і- і зараз дуже багато боксерів, такі як Кличко. І це зараз перспективно.
Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Не займаюся. Ходжу в зал.
А яка для вас головна мотивація? Можливо, здоров'я, краса чи дисципліна?
Однокласник, який сто двадцять жав.
І скажіть, будь ласка, як ви думаєте, яка, який вид спорту зараз може бути найперспективніший в Україні?
Волейбол.
Або- А чому?
Ну, сам граю.
Супер. І е, ще таке питання стосовно успіху Усика в боксі. Як ви думаєте, чи е, це м, з- ну, завдяки його перемозі зараз буде більше тренду для цей вид спорту?
Ну, думаю, так. Чому ні?
І там молодь буде захоплюватися, так і більше займатися цим видом спорту, чи він буде таким зразковим таким?
Ну, думаю, молодь піде, там місяць два походить і далі все.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня. Скажіть, будь ласка, чи займаєтесь ви фізкультурою або якимось видом спорту?
Е, так, я займаюся. Я кожен день роблю пілатес, е, вправи, і це мені дуже допомагає відчувати себе енергійною і здоровою.
Супер, а ви?
Я щодня відтискаюсь від підлоги.
Е, Скажіть, будь ласка, е, ну, з якою метою ви зазвичай займаєтеся спортом? Для краси, для здоров'я чи, можливо, для якоїсь дисципліни?
Е, для здоров'я і щоб е, відчувати просто енергію всередині і те, що ти, не знаю, жива.
Так само для здоров'я і для того, щоб трошки розвантажувати свою зозуленьку.
А як думаєте, який зараз спорт найперспективніший в Україні?
Е, не знаю, чесно кажучи, тому що я не дуже в спортзалах, в цих заняттях, тому я не володію інформацією, не знаю.
Можливо, це якісь командні з м'ячем або це танці соціальні якісь.
Да, танці класна тема. <laughs> Танці завжди класна тема для дівчат.
Як ви думаєте, чи успіх Усика е, може започаткувати якийсь тренд певний в Україні зараз?
Аня?
Бокс. Don't force, don't push the horses. <laughs> Я думаю, да, бокс — це класна тема, але я не ходила на контактні, бо мені хотілося зберегти своє обличчя в красі. Але це класний тренд.
А, не знаю, чесно кажучи. Не знаю. Щодо, щодо трендів.
Поки що, поки що це Instagram і Тікток, так, е, тренди.
Да, <laughs> да, да, це точно.
Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня. Дякую.